Районі Крошні, тим людям, які що більшість членів громадської ради переглядали Чорнобильський реабілітаційний центр, який створений на проблему.
Підбиття підсумків проведеної роботи за останні три місяці, планування роботи на друге півріччя поточного року та питання охорони здоров'я, зокрема покращення лікування чорнобильців, стали основними питаннями у ході чергового засідання громадської ради.
Чому? Тому що на території, що силові структури порту круглий сіл зменшення аварійності на території. Ми хочемо намітити ряд питань, які будемо розглядати спільно з органами виконавчої влади, депутатським корпусом, зменшення напруги в суспільстві і працювати на благо держави, на благо людей, на благо нашої громади.
На засіданні громадської ради йшлось і про відпочинок та оздоровлення дітей у літній період, адже з першого червня починають свою роботу табори Житомирської області.
двадцять сьоме число були готові сім оздоровчих закладів у нас в області, які отримали дозвіл на початок роботи. Була створена комісія і були присутні члени громадської ради, де виїжджали на ці об'єкти, усунули ті недоліки.
Також варто зазначити, що і голова громадської ради, і заступники мають змогу відвідувати щотижневі робочі наради у голови обласної державної адміністрації.
Без належного обговорення. Не перед... Виправити ситуацію. Присутність на таких нарадах дає змогу бути ближчим до справ та процесів, які відбуваються в профільних напрямках, можливість вносити пропозиції та реально впливати на обговорювані питання та на самі процеси.
З-поміж пріоритетних завдань громадської ради є налагодження співпраці з органами державної влади та місцевого самоврядування, організаціями та установами області.
Лічильна комісія, будь ласка, збору та податків, та й подальшу нашу роботу. Підготували такі спільні тому що дехто членів громадської ради наших.